Друзі, Мінітрактор Україна, всім привіт! Дивіться, у нас велике оновлення. Прийшло, коротше, дофіга техніки. Я зараз вам розкажу, що саме головне, що багато які трактора, ще переоцінка в обратну сторону, змінилась ціна, типу менше стала ціна. Бо, наприклад, кентаврики 50-ки, з кабінами 50-ки. Помимо того, в нас є, ще покажу, там пооставалось 23-го, 21 року трактори, там о, дійсно фотон є такі по смішній ціні, поняв? Реально як кентавр стоїть. Зараз по всьому пройдемося, по всіх моделях, зараз самі востребовані. Почнемо з самих того, що довго чекали. А, даже, і, ой, чесно, приїхав на початку, аж глаза розбігаються, з чого почать. По-перше, Донфенгі, то я не знаю, то, вот он, дядя Федя, запакований. Поняли? Донфенгі, дивіться. Синій колір, червоний колір, G2 сороковки з примусовою гідравлікою. З примусовою гідравлікою сороковки. G2 звичайні сороковки і G2 24. Є в синьому капоті з новими фарами, є в червоному кольорі, є зі старими фарами. На будь-який смак. Там зіберті вже стоять. Зараз ідемо, я покажу. Помимо того, ДТЗ 5404 без кабіни теж я бачив. Я бачив. Там їх от таких мало завжди приходить, поняв? Потім нові шифенги прийшли. Вон це салатового кольору. БФУ з примусовою гідравлікою, з блокировкою. О, такі. Новий цвет. Вони є в обичному цвіті, красному, синьому, є такі. І зразу я про це довго не буду, будемо по тракторам. Фрези є всі, що скаут, що ДТЗшні. Плуги, коротше, все навісне, повністю є, яке треба. Сіялки зернові. Коротше, по навісці, все на осінь, все повністю в нас готове. Люба навіска є. Ой, пробачте. Вот, ідемо. Спочатку почнемо з самих. Почнемо з Донфенгів. Донфенги в нас є. Любі є. 24-ка звичайна. Звичайна коробка. А 40-ка, звичайна коробка, без реверсу. 40-ка G2, то ще з того. А, 23 рік. І от ось вже нові. 24 рік, сороковочки G2, звичайно, без примусової. І оцей, котрий в інтернеті всюди DG2U. От, він іде. Тут ззаді треба заходити, о, ці циліндри. В нас теж доїхали, буде хороша ціна на них. О, примусова гідравліка, плюс додали ще одну гідропару, бо в звичайному йде два. В звичайному Донфенгу йде два. А от. То саме, що вже далі більше всього очікувано. Вот. Потім Вот, кстати, ті трактора, що я розказував. Вот Фотон 6, щоб ви розуміли, 6400 ціна. Ще можна трохи торгуватись. 244-й Ловол, оригінальний. 21 рік випуск, ну, коротше, з того року, пройшов того року. І скаут. Оце перша генерація теж. То на ці буде прям хороша знижка. Що скаут, що фотон, то 50-ка. Без реверсу, но на здорових колесах. Вот. І там ще зараз дійдемо, покажу кату. І Ловола 354. Вот скаут 254 в наявності є. З реверсом. Скаути 40-ки, скаути 50-ки. То всі вже бачили. По скаутах я не буду зупинятися, але, коротше, є всі. 50-ки, 40-ки всі, я на них зупинятися не буду. ДТЗшки. Зараз нова поставка, вже 24 рік буде. 7 тисяч рівно ДТЗшка, так ще не стоїло ніколи. 7 тисяч рівно HP на звичайних колесах 9,5. Ось воно, да, до речі. 9,5. HP ДТЗ, ДТЗшки HPX 7250, ДТЗшки H53, 54, 7400. Такі ціни, як і були. Ось оката з реверсом. Майже як файтер стоїть. З козирьком, з дугою безпеки, з компресором, з реверсом. А то теж 23 рік. Одна штука. І от 354 теж одна штука. По них торг, по них просто дзвоніть, питайте. Я на них не буду теж довго, бо вони по одній штуці є. Но хто хотів, знаєте, взяти не принципово нова модель, просто трактор треба ще новий взяти і трохи дешевше. Вам варіант вам зекономить. Йдемо далі. Тут все ви бачили, джинми, як і були. До речі, я бачив в прайсі джинма з кабіною 3244, 24 з кабіною, 8400 вроді вона йде. Во ще оцей інвалід і оцей з лопухами. Оцей з лопухами. Ні, ну це, коротше, ДВшка 350. Вона, пацани, пройшла окупацію. От, вона тут стоїть вже давно, на неї ціна віддаємо як за шифінг 240, така сама ціна. 35-та на здорових колесах, тут переднє, більше. ДВ, от у моделька, 2350B. 20 рік, 20 рік. Вот, ветеран наш, ветеран. Вот. І 244 повнопривідний кентавр. З передком саме дешевий. Все, коротше, з цими корчами ми закінчили. Тепер РДшка. 6190. Два контури гідравліки. Зашита морда. Широка резина. Як кентавр SX. Ще є торг. КМовський мотор, железо повністю ДВшка кентавр. По мостах, по коробці навіть литьё одинаково.
254 файтер. 6650. Теж трохи є торг. 6650, по 6600 був без реверсу. 254 такий самий один в один, тільки ще додався реверс. Ось він. Вперед-назад. 8 на 8. Самий дешевий трактор з реверсом на сьогодні. Вон їх теж є багато. Потім, що ще? Теж глаза розбігаються трохи. Коротше, корчі по 200. 160 по 200. Звичайний 160-й кентавр. БНки трошки дорожче будуть, ті, що з насосом від мотора качає. І з генератором окремим. І тут колеса ще ширші. І 200. Коротше, по мототракторах від 2 до 2,5, 2700 возьмете любий. Любий. Потім, що ще я не показав? Що ще я щось ще не показав. Ну по кабінниках. Давай закінчимо кабінниками. Закінчимо кабінниками. Тут теж є щось цікаве. Коротше, Джино з кабіною як була, ДТЗшки <clears throat> 544 як були. Я вже познімав, окремо відео познімав там Ката, Фотон, отдельно вийде там відос по ним. А вот ще є скаути 50 з новою обшивкою. Вот. Показую, там кабіна класна, відкривай, давай. Вот. Тут дуже воно добротно зроблено все. 50 504C. І з кондиціонером десь на підході, такі ж самі моделі з кондиціонером туди. Вот. Також 5404К в всіх кольорах. І ось о теж один у нас то йде 20, то от трактор 44-й кентавр. Він йде до оновлення дизайну був. Тут єдине, що неровна підлога. Но він один, на нього буде хороша знижка. З ним все ок, повністю єдиний нюанс. Тут, коротше, замість фар просто, бачите,
Тоніровочка.
тонировочка, да, все. В остальному в ідеал новий, все як положено, буде знижка. Сороковка з кабіною. Вот. Так, що встиг, показав. Що не встиг, вибачайте, я ще відео окремо зробив, тому там повиходять, подивитись собі по моделях, там по катах, по шифінгах, по інших, окремо є відео. Так що, кому треба трактор, номер телефону внизу, набирайте, доставка безплатна, документи все робимо, все під ключ, як положено, без передплати. Звертайтесь, підписуйтесь і всім щасти.